Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. І, звичайно ж, тема сьогоднішнього відеоролика – розсада, лампи для підсвічування розсади, про інтернет-магазини, про схожість насіння. Отож, в цьому стелажові, який ще до кінця не заповнений, ще має місце, були причеплені світлодіодні лампи. І погоріли ці лампи не більше як два тижні, а то й, напевно, менше. Коштувала кожна лампа сто гривнів. Одна за одною згоріли, і чоловік поміняв ті світлодіодні лампи на ось такі, я не знаю, чи вони люмінесцентні, чи які. Такі були в нас лампи три невеличких. І ось така лампа денного світла. А ще в мене ось такі лампи, вони закріплені, прикріплені до стола. Я не знаю також, як вони називаються, бо це, правду сказати, донька мені подарувала такі лампи. Але вже з мого власного досвіду скажу, що вони кращі для вирощування розсади. Бо, наприклад, розсада витягнута дуже була в катарантусу, буквально як ниточки, а постояла кілька тижнів під цими лампами, і вона виправилася, почала пускати справжні листочки, ну і бачите, що стан її задовільний, потрібно її лише вже розпікірувати. Отож, такі лампи, звичайно, краще, якщо в когось є можливість придбати, то більше мені подобаються, ніж світлодіодні, котрі так швидко перегоріли. І чоловік питався про заміну, то сказали, що заміні вони не підлягають. Так що дві лампи, двісті гривнів, фіть, і полетіли десь кудись в прірву. А під тими, що я показувала, трохи розсада витягається. А тепер про розсаду і про інтернет-магазини. Звичайно, маю і успіхи, і невдачі. Ось такий катарантус. Здається мені, що таки він непоганий має вигляд. Я кажу, тільки потрібно його розпікірувати. В основному тут катарантус не ампельний, прямостоячий. А ампельний в двох місцях, оце порожні місця, не посходив. Придбала насіння в Добродарі.
Також у Добродарі купувала насіння петуній. Це насіння петунії Лавіна Красная ампельна. Як бачите, зійшло буквально кілька рослинок. Але, слава Богу, хоч так, бо деякі взагалі зовсім не посходили. Насіння придбала в Добродарі. А тут взагалі тільки дві рослинки з десяти зійшло. Це петунія гібридна Софія, низькоросла. Ну, а в другому ряду була посіяна оксамитова троянда, ось така, куплена у інтернет-магазині Дарвіна. Не зійшло зовсім, правда, насіння з минулого року. Ну, я кажу, мож, можна сказати, що я неправильно його зберігала, але ж, але ж насіння не проросло зовсім. Скажу вам по правді, що у вирощуванні петунії я новачок, бо кожен рік купувала кілька рослин готових вже до цвітіння, садила і не мала замороки. А цього року захотілося мені попробувати виростити свою петунію від самого початку. І ось такі у мене успіхи і невдачі. Дещо взагалі не зійшло, дещо зійшло тільки трошки, а дещо зійшло дуже непогано. Ось така сурфінія посіяна сімнадцятого лютого. Оце від неї пакетик. Даймонд Перлі, петунія ампельна, сурфінія. Було п'ять насінинок в пробірці і зійшли всі п'ять насінинок. Це насіння я купила у місцевому магазині в райцентрі. І ось такі, такі сходи петунії ампельної суміш також купляла в магазині в райцентрі. Так що зразу ж таки роблю висновок, що для себе, і говорю і вам про цей висновок, що для мене виявляється краще купувати міс... насіння петуній у місцевих магазинах, в райцентрі, бо в селі в нас є насіння, але воно може бути таке, що воно і лежить і п'ять, і десять років. В райцентрі там краще його розбирають, ніж замовляти в інтернет-магазині, чи в одному, чи в іншому. Такий же висновок роблю по еустомі. Правда, в місцевому магазині я не купувала еустоми, бо понадіялася на інтернет-магазинне. І ось із п'ятнадцяти насінин і купила п'ять пакетиків, зійшло дві, і там ніби видніється чуть-чуть третя проросла насінинка, але дуже такі кволі вони. Так що висновок напрошується сам за себе.
Але не все насіння з інтернет-магазинів дало такі погані результати. Є, звичайно, і успіхи. Ось така пеларгонія Апачі вулична. Насіння замовляла в інтернет-магазині Добродар. З п'яти насінин зійшло чотири. Ну, перець я вам показувала, це декоративний кімнатний перець. Він раніше в мене зійшов. Прекрасно зійшов колеус, також замовляла в інтернет-магазині Добродар. Прекрасно, ось така густота насіння, його було багатенько в пакетику. Колеус Блюме веселка. Із цього ж таки інтернет-магазину Добродар підростає ось так перикаліс. З п'яти насінинок зійшли всі п'ять. Цей колеус я замовляла в інтернет-магазині Дарвіна. З десяти насінинок зійшло вісім, також непоганий результат. Бальзаміну Уоллера насіння замовляла в Добродарі. Чотири проростки із п'яти насінин. Також я вважаю, що дуже непогано. Звертаючи увагу на те, що насіння дуже дрібненьке, могло десь котресь і закотитися кудись. Солодкий перець Леся. Покільчила буквально десять насінин, проросли всі, покільчилися, вірніше, проросли також майже всі, тільки на одній от насінинку не скинула, десь я мілко посадила насінинку. Замовляла цей перець у людини, в Мельника Валерія, вже другий рік замовляю в нього. Насіння, насіння має гарну схожість. А це сходить свій перець, посадила непрокільченим насінням. Він трохи жовтенький, бо зверху був накритий кришкою. Але я сподіваюся, що зійде і виправиться. Хоч, правду сказати, я люблю садити перець та й помідори також прокільченим насінням, але це садила сухим. В одному коротенькому відеоролику показувала, як сіяла селеру. Ось такий вигляд вона має. Зійшла дуже непогано. Насіння купувала в райцентрі в магазині. Це селера Президент. Ось такий з неї пакет. Ось така. Було сто насінин оброблених. Насіння зійшло прекрасно.
Трошки її треба підсипати, але скажу вам також з власного досвіду, що селера не дуже так боїться витягування. Скільки в мене було, що густа, дуже загущена розсада, потім висаджувала її, коли вже підходив час на город, і вона виправлялася, і я мала до осені гарні корені. Але в минулому році посіяла пізно і вже не мала гарних коренів. Я її навіть не викопувала, бо дуже вона вже дрібненька була. Винесла аж в неопалювальне приміщення, можна сказати, що на вулицю. Мускарики, ось, бачите, набирають вони вже бутончики. Це в мене залишилося було кілька непосаджених цибулин, я зберігала їх цілу зиму в холодильнику в шухляді. А тепер посадила по кілька, по три, по дві в горшечки і сподіваюся, що буде мені подарунок до восьмого березня. Якщо не до восьмого, то трохи пізніше. Так що не забуваймо про себе самих коханих. Якщо не дарує нам хтось квітів, то ми можемо і самі собі подарувати. І така моя сьогоднішня розповідь. Дякую всім, хто дивився, хто додивився до кінця. Залишайтесь з нами. В нас на каналі безліч тем різноманітних про наші заняття, про щоденне життя в селі, про наші клопоти. Сподіваюся, що для когось буде це цікавим. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Завжди раді новим підписникам. Як завжди кажу, до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля».